Як ви взагалі можете працювати в такому режимі?
Коли я кажу, що хочу проєктувати агресію, я не маю на увазі десь у підворітті. Я завжди жартую. Я говорю про те, що хочу виходити на ринг або на вулицю, де існує такий вид індустрії, де ми можемо реально завдати фізичної шкоди комусь і діяти підступно. Це те, на що ми підписуємося. У цьому багато поваги. Двоє чоловіків сідають за стіл, щоб влаштувати велику бійку. Я не думаю, що хтось хоче програвати. Це хороша розвага. Я не сприймаю це особисто, але коли це стає вечіркою, присягаюся, це не здається моїм справжнім життям. Ось так.
У тому, як ви дивитеся на речі, чи це зміна вашого мислення?
Я збився зі шляху на кілька років. Я займався багатьма речами, чувак. Знаєте, що сталося? Я дивився відео з Майком Тайсоном та Касом Даамато, і він там каже: "Твій розум не зайнятий роботою, щось тебе відволікає". І я сказав собі: ось воно, ти занадто сильно відволікався.